Никорак Ірина, фракція "Європейської солідарності". Шановні колеги, ветерани – це ті, хто зі зброєю в руках захищали нашу свободу, незалежність та територіальну цілісність. І вони заслуговують на нашу максимальну підтримку, шану та повагу. Ми підтримуємо ідею на законодавчому рівні врегулювати засади ветеранської політики відповідно до сучасних підходів публічного врядування. Слід врахувати, що станом на сьогодні загальна кількість ветеранів війни, членів родин загиблих та осіб з інвалідністю внаслідок війни вже становить один і три мільйони осіб. З урахуванням прогнозів Міністерства ветеранів ця кількість може збільшитись до чотирьох-п'яти мільйонів людей. А з урахуванням демографічної ситуації ми можемо уявити, що це орієнтовно двадцять-двадцять п'ять відсотків українського суспільства. Чи вирішить цей законопроект всі проблемні питання ветеранів? Очевидно, що ні. Покращити, поглибити, узагальнити, мабуть, це не зовсім те, чого від нас очікують ветерани. Ветеранські очікування мають ґрунтуватись на чіткому уявленні, що саме ми будемо робити для них, імплементуючи в конкретні програми. Це більш декларативний законопроект, який акцентує, що ветеранська політика повинна бути в пріоритеті у держави і у нас, як у народних депутатів. Але це один із дуже важливих і потрібних кроків, тому фракція "Європейської солідарності" однозначно буде підтримувати його. Ми вважаємо, що цей законопроект, так само як і вже схвалена урядова стратегія ветеранської політики до тридцятого року, мали би лягти в основу подальших законодавчих, а головне – системних змін. Очевидно, що нам необхідно ще суттєво попрацювати над механізмами та програмами реалізації норм, що містить цей документ. Ви всі знаєте, що ветеранська політика є кроссекторальною і напрямок реабілітації та протезування є одним із надважливих. І я в цьому контексті хочу навести один із прикладів. Міністерство охорони здоров'я ще з літа минулого року напрацювали проект наказу про остеоінтеграційне протезування. Навіть після того, як цей наказ пройшов громадські публічні обговорення, досі затягується час по затвердженню. Це означає, що тисячі наших захисників та захисниць, які мають високі ампутації, вимушені робити публічні збори на імпланти та операції, які не покриваються за рахунок державного бюджету. І от, власне, на таких конкретних речах нам потрібно зосередити свою увагу, тому що ветеранська політика в першу чергу має бути ефективною, дієвою та справедливою.